Пані Лідія питає, підскажіть, якщо утеплювати газоблок D400 375 мм новим утеплювачем термалін. Чого це він новий, пані Лідія, вибачте, який він новий? Він не новий. Як рахувати клей? Він же не паропроникний. Хочемо правильний пиріг зробити з цементно-вапняної штукатурки. Значить, вам було дуже гарно подивитися технологію утеплення будинку газоблоком саме по моїй технології, але ця технологія, вона лише на російськомовному каналі знаходиться. От, зараз канал закритий, лише доступний для спонсорів. Це було б найкраще. Я там розповів про всі-всі нюанси. Якщо ми дивимося класичну технологію по термаліну, він все ж таки має не дуже гарну капілярну активність, тому я би все ж таки клеїв його так, щоб між стіною і газоблоком неавтоклавного твердіння, в даному випадку це термалін, може бути бітоль, може бути віліт. Тобто у нас три виробника, котрі роблять такі матеріали. Значить, ці матеріали на ринку вже біля 20 років, загальна вже кількість років. Тобто це не новий матеріал. Просто зараз іде масована реклама, роботи небагато, продажі впали, і тому багато хто з виробників робить вливання грошей в рекламу. Тому ми стали його зустрічати і нормальну рекламу, і ненормальну рекламу, коли мені заходять і в коментарях рекламують. От. Тому розход клею буде доволі великий. Якби ми робили, да, треба перевірити рівність фасаду. Якщо у вас газоблок D400, то в такому випадку його можна підшліфувати. Тобто десь підшліфувати, десь підшпаклювати, але максимально його вирівняти для того, щоб клеїти термалін під гребінку. Але термалін може виявитися не дуже гарною розміром. Тобто його розміри можуть доволі сильно відрізнятися. І вам знову ж після наклейки термаліну під гребінку на штукатурку треба буде знову його пошліфувати і потім вже тільки шпаклювати. Тому що цей матеріал не любить товстого шару оздоблення. Не забувайте про це. Як порахувати клей? Є така класична формула. Якщо у нас суміш цементна, в даному випадку це полімерний клея на основі цементу, то ми рахуємо, що 1,5 кг йде на 1 мм шпаклівки або клею. Якщо ви, наприклад, використовуєте гребінку 5, ну от загальна товщина буде клею десь 3 мм. Ну, десь там буде пустота, десь ви там прижмете, да? От, ну, можемо рахувати навпіл, да, там 2,5 мм. Тобто 2,5 мм ми помножимо на 1,5, І на площу вашого утеплення, наприклад, 200 метрів квадратних. І таким чином ми отримуємо 2,5 на 1,5 на 200 равно 750 кг. Далі у нас є шпаклівка. Шпаклівка також, вона може бути 3-4 мм, враховуючи, що матеріал газоблок неавтоклавного твердіння не дуже точний, я би рахував, ну так, міліметра 4. Тобто ми беремо 4 мм на 1,5 на 200, да, і ми отримуємо 4 на 1,5 на 200, 1200. Разом 1950 кг. Перерасход ми можемо взяти біля 5%. Тобто помножимо 1950 на 1,05. Итого равно 2050 кг. Отак я рахую в кошторис, якщо ми не знаємо. Вартує це все одразу придбати? Ну, і так, і ні, тому що все ж таки ми не знаємо, оскільки буде точно шпаклівки. Да, це одна машина, в принципі. Наприклад, газель бере півтори тонни. Можна піти іншим шляхом. Можна, наприклад, замовити 80%, 90%, а інше підвести окремо з іншим матеріалом або на легковому автомобілі. Тобто тут треба вже дивитися, наскільки далеко ви їдете, як ви комплектуєте матеріали і так далі. Але якщо, пані Лідія, ви боїтесь, що у вас залишиться щось зайве, ну, придбайте трошки менше. Да, от авто легкове ви спокійно можете взяти там 150 кг, наприклад, додатково. От, якщо не хочете в своєму авто возити, да, ну, будете замовляти інші матеріали, замовити і клей. Або хлопці, якщо виконроб там їде, він може захватити і привезти цей клей, котрий не достає там, якщо десь більше перерасход вийшов. От, ну, або ви замовите оці от 2 тонни 50 кг і потім довезете, якщо не вистачить. Ну, якщо залишиться, в такому випадку добре, коли, наприклад, є ще там інші роботи по шпаклюванню. Десь там всередину можна його використати, пошпаклювати і так далі. З приводу паропроникності. Паропроникність вважається шару. Не забувайте, будь ласка, про це. Тобто там товщина шару помножена на коефіцієнт паропроникності. І це рахується паропроникність шару. Тобто, якщо у вас, наприклад, мінеральна вата товщиною 50 мм продувається легко, то мінеральна вата 300 мм ви ще попробуйте продути.
Розумієте? Тобто коефіцієнт паропроникності однаковий, але із-за товщини паропроникність шару вона різна. І виходить так, що коли ви використовуєте мінеральні клея, є мінеральні клея, там, наприклад, з додаванням перліту. Вони мають кращу паропроникність, повітряну проникність там, і так далі. Можна використовувати їх. Тобто таким чином ви зменшите вірогідність, покращите паропроникність всієї конструкції в цілому. Плюс шпаклівка, вона, якщо під гребінку, вона не вся має сплошну шар, вона має маленьку товщину, тобто це там 3-4 мм, десь там максимум. Да? Тобто із-за того, що маленька товщина, плюс перліт в складі, ми отримуємо кращу паропроникність шару. Не забувайте це.